Доброго здоров'я, пані та панове! Мене, як і раніше, звати Андрій Мироник, я український письменник. Сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки Самарота, сміх та сльози, яка написана у південних степах. Уривок називається Замри. Ви ніколи не задумувалися, чому всі камуфляжі такі химерні? Хто взагалі придумав, що одяг військових має бути покритий такими хитровимиханими плямами? Чому, наприклад, не зробити просто темнозелений чи брудно-коричневий колір, в залежності від того, на якій території працюють солдати. А вся справа в нашій голові. Наприклад, у вас було таке, що прогортуєте книжку, і якщо там є ваше ім'я, то околегенеко виловлю його серед сотні інших слів. Або інший приклад, серед натупу людей значно швидше знаходимо знайому нам людину. Чи геть, уже протаманний всім, коли забруднений, зіпсований чи перероблений текст читається без жодних проблем. Я не хочу перетворювати цю історію на розповідь про роботу мозку, але те, що він сприймає інформацію шаблонами, це факт. Він такий лінивий, що в нього на все є якась заготовка. Тож у більшості випадків ми навіть не читаємо до кінця, а просто з величезною точністю вгадуємо і так не тільки з тексту. Якщо ми дивимося в приціл десь у зеленці. Перед очима в нас дерева, трави та кущі, то чорна прямокутна пляма з кружечком угорі, ой як легко розпізнається нашим лінивим думкогенератором, як людина. Тож все мета цього камуфляжу не стільки в тому, щоб бути одного кольору з навколишнім середовищем, хоча це безумовно суперважливо, а скільки розмити контур, щоб наша фігура не виглядала впізнаваною. Саме для цього і наносяться такі химерні візерунки, плями тощо. Та є дещо, що множить ці всі старання вашого костюма на нуль, навіть якщо у ворога немає тепловізорів та інших чудес сучасної техніки. Про це сьогодні розділ. Отже, був у нас дуже славний хлопець капелан. Він мені страх як подобався, бо мав добру, спокійну вдачу, був поміркованим та далекоглядним. Якось у них влетів дрон і підпалив машину. То капелан, коли виходив у ефір, щоб повідомити про це. Говорив так, наче вони за вікном зайчика побачили, а на ділі у них влетів бойовий дрон з вибуховою бойовою частиною. Тож сам факт, що вони взагалі були живі та ще якось продовжували їхати, був ще тим чудом. Холоднокровність неймовірна. Була, правда, ще одна підстава для симпатії до цього воїна. У них у хаті завжди було повно смаколиків від волонтерів. Здається, десь на підкірці мене тягнуло не стільки до нього, як через ті умовні рефлекси. Які чітко базувалися на тому, що заскочити до капелана еквівалентно поїсти чогось смачненького. Це все, звісно, жарти, хоча. Якось готували вражений штурм і конче треба було захистити територію перед нашими позиціями, якимись іншими смаколиками біль гарячої дії. Підняли кілька бортів, дронів і полетіли. Летять, летять, прилетіли, а там нікого. Але ж точно були: крутяться, вертяться, туди-сюди. Трохи знизилася, аж глиб щось заворушилося. Ворог зачув гул моторів і почав бігти на втеки в спробах врятуватися. І все, пропав камуфляж. Почався для ворога пекельний, гарячий, а головне останній дощ. А все чому? Бо найбільш демоскуючим фактором є рух. Почіпіть на себе якийсь завгодно камуфляж за будь-які гроші світу, накладіть туди гілок, листа та трави та хоч виграйте конкурс містер чагарник 2025. Але мозок наш, хоч і ленивець, та добре знає, кущі бігати не вміють. Ну, але якщо ви вдерлися в чужу країну і вирішили, що вона тепер ваша, то може у вас просто мізків немає. На цьому розділ закінчується. З вами був Андрій Мироник і книжка «Саморота. Сміх та Сльози. Це благодійний проєкт. Всі кошти отримані з реалізації книжки. Пусть на допомогу Збройним силам та постраждалим. Якщо він вам сподобався або вам подобається моя творчість, буду дуже вдячним, якщо поширите, поставити лайк або залишити коментар. Чи треба казати, що це єдиний спосіб, завдяки якому ще хтось в цьому світі зможе дізнатися про всьому рот. У мене все. Шануйтеся!